Слава Україні!
Навіки слава Богу і Україні також.
Я хочу почати нашу розмову з того, які, на вашу думку, основні причини виселення монахів з Києво-Печерської лаври.
Я в першу чергу дякую небайдужим людям, які сьогодні приходять, підтримують <clears throat> і дають нам поштовх до збереження віри Святої Канонічної Церкви і об'єднання віруючих людей навколо церкви. Основні причини сьогодні – це захват лаври, підкорення всіх під П Ц У, тобто під Епіфанія. Більше немає ніяких причин. Сьогодні в інтернеті розповсюджується матеріал, що нібито президент України дав наказ, щоб все під'єднати під одну церкву. Це, я ще раз кажу, це є в інтернеті. Але одна ціль, щоб все підкорити під цю незаконну політичну партію церковну, щоб люди стали так званою єдиною церквою, якої не може бути.